Відсьогодні розпочалася реконструкція мосту біля станції метро «Нивки». Вона триватиме майже усе літо. За якою схемою на час ремонту буде їздити автотранспорт, коли завершиться реконструкція і як має змінитися після цього важлива столична розв'язка? Про все це Богдан Бур'яненко.
Проспект Перемоги став ширшим. Дорожники добудували одну смугу вздовж естакади біля станції метро «Нивки». Нині тут з'явилась тимчасова розмітка, а також встановили новенький світлофор. Це перші помітні зміни на транспортному вузлі Нивок. Втім, попрацювали ремонтники і під землею. Напередодні замінили частину магістрального водопроводу. Оновлені оглядові колодязі дорожники заасфальтували, щоб проїзд був комфортнішим.
Це нижні шари, бо тут перекладувався, під, були підготовчі роботи з перекладки водопровідних мереж, після чого було відновлено асфальтобетонне покриття, а далі ще буде влаштовано верхній шар.
Головний об'єкт розв'язки – шестисотп'ятдесятиметрова естакада. Побудована на початку вісімдесятих, її жодного разу капітально не реконструювали, тож деякі бетонні конструкції в аварійному стані.
Нарушена несуча способність моста. Тобто арматура е, поржавівша, е, деякі деталі моста, от, наприклад, поміняли опорні пластини, металеві часті почищені, пропіскоструєні, будуть просто будуть підніматись, деякі балки будуть підніматись і зверху мінятись покриття.
Два місяці активного очищення і опори мосту готові до бетонування. Зміцнюючий шар одягатимуть після ремонту покриття дороги на естакаді. Впродовж кількох тижнів автодорівці знімуть старий асфальт. В червні там з'явиться нижній шар. На шляхопроводі використовуватимуть кращі будівельні матеріали.
Буде виконано повністю роботи з його оновлення, з гідроізоляції. Буде вже традиційно використана англійська технологія елімінатор щодо гідроізоляції. Буде використаний гусасфальт, що унікально, всі шари і нижні шари теж будуть з гусасфальту. Також буде замінено освітлення і на шляхопроводі, і відповідно на підходах.
Дорожники працюватимуть цілодобово. Планують відкрити оновлений шляхопровід до двадцятого серпня. До речі, після реконструкції на естакаді замість чотирьох смуг буде п'ять. Три на виїзд, дві на в'їзд у місто. Богдан Бренко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».